На днях було зроблено два надзвичайно потужні кроки, спрямовані на підтримку українського бізнесу, українських підприємців і національного товаровиробника. Президент України ухвалив два укази. Перший про створення Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. І друге – це створення всеукраїнської економічної платформи «Вироблено в Україні». І якщо перша рада – це комунікаційний інструмент, покликаний знаходити спільну мову між бізнесом і органами державної влади для того, щоб уникати подальшого зловживання зі сторони правоохоронних органів, регулюючих контрольних органів, податковців у їх взаємодії з бізнесом, то друге, всеукраїнська економічна платформа «Вироблена в Україні» обіцяє бути надзвичайно цікавим, потужним інструментом з просування українського бізнесу, українського товаровиробника тут в Україні і за кордоном так само. На моїй пам'яті це, напевно, вперше, коли президент наважився на дуже сміливий і потужний крок і в саму назву цієї платформи заклав «Вироблено в Україні». Тобто у нас зазвичай протягом останніх тридцяти років культивувався цей комплекс меншовартості щодо українських товарів, щодо того, що українське завжди було чимось другорядним, чимось менш якісним, чимось периферійним, чимось таким хуторянським. І оце відчуття самопрезирства, воно складало дуже сильний відбиток на економіку України, тому що розвиток внутрішнього виробника, внутрішнього споживача гальмувався через нав'язування того, що імпорт завжди кращий. Ем, нам завжди казали, що українське – це щось, що завжди програватиме імпортному. Краще продукти з Білорусі, краще продукти з Польщі, краще продукти з Є С, з Америки, з Туреччини, навіть з Китаю. Українське завжди ставилося на третє, четверте, п'яте, шосте місце. Ця рада покликана змінити саме це. Ця рада покликана зробити українське пріоритетним, а українського товаровиробника, напевно, першим гравцем в українській економіці. Ми говоримо про те, що в рамках цієї ради будуть запропоновані рішення, яким, яким чином надати пріоритет, наприклад, у державних закупівлях саме українським виробникам і українській продукції. Пріоритет розвитку саме українських аналогів того, що ми зазвичай імпортуємо. Підтримки щодо під'єднання до мереж, підтримки щодо відкриття і масштабування їхніх вже існуючих бізнесів. Тобто багато-багато різних інструментів, які матимуть одну єдину мету – просування українського інтересу в економіці України. Для початку, а потім, напевно, перейдемо вже й до експорту.